Сам митець, він сам не робить продукт. В світі такого не буває. Если мы берем, допустим, Медичи и Микеланджело, розумієте? То есть у нас должен быть украинский Медичи. У нас должен быть, пускай буде держава український Медичі. А ми, але я ж говорю, дуже багато талановитих художників у нас в Україні. Набагато більше талановитих, ніж в Москві. Це сто відсотків. Бо українці генетично умнее, вони генетично модерні. Бо українці розробили перший трамвай, ракетоносители, авангард російський, це все ж українці. Розумієте? Це ж не просто так. Але продукт, який ми робили, треба подати. Мы, у нас мы отстаем в пиаре, так можно сказать. Мы отстаем, ну, в некоторых таких речах, что просто там соромно говорить, так можно сказать. Розумієте? Мы, это бренд. Україна – це бренд, Росія – це теж бренд. Треба працювати над брендом. Люди дивляться на бренд. І війна, ну, вона не дуже сильно допомагає. Это обман. Малевич стал мировым художником или Архипенко, мировой скульптор. Россияне такого скульптора не дали на мирового, как, ну, как Архипенко. Теж була війна. І теж була і Перша світова війна, і там була і на теренах України була війна. Але не за війну вони взяли, а за ідею вони пробилися. Если зараз наши митці выезжают и говорят, у нас війна, но они попадут в галерею, там, для, там, знаете, там, для беженцев. Ну, две, три, пять тысяч долларов там будут покупать их творы, там, что там, на поддержку, что этого художника, там, розумієте. Але на арт-ринок вони ну, не попадут. Це, це должна быть метелка стрельнуть, чтобы он попал там в крупный музей. Там. Вот зараз идет выставка э, Марчука, была выставка в Вене. десять дней. Все. десять дней выставка крупного европейского художника не может идти. четыре месяца, півроку идет выставка. Забужко правильно сказала. Мировой художник, назовите его арт-дилера.
І все. І вся історія закончилась. А у нас тут все тут рассказывают, там ты, там мировой художник, там ля-ля-ля-ля-ля-ля. Да, мне печатают журналы, да, я дуже багато роблю виставок. Но ще до мирового художника ще багато-багато роботи. І я над этим працюю. І я сорочку не рву, и не брешу людям, как некоторые тут в Киеве брешут. Розумієте? И рассказывают, пузыри там надувают. Это все лопается. Мистецтво це, це дуже цинічно, дуже-дуже жорстке, за которым стоять дуже багато і політики, і дуже багато-багато грошей.
І мистецтво, як ви колись казали, це зброя, яку ми мусимо використовувати.
Стовідсотково. Стовідсотково, потому що э, я скажу, что идет война из-за мистецтва, из-за цивилизации. Это война цивилизации, культуры. Почему и Путин об этом четко знает, четко и використовує. Поэтому он, я сто процентов, если не дай бог, не дай бог, я, я думаю, что такого не случится, он, ну, перше він, ну, займеться за культуру. Моментально. То есть письменники, і журналісти, і э, композитори, музиканти, і митці, і театр, і кіно перший попадет под каток. И тому надо,
Маєте на увазі під час окупації.
да, под оккупацию. Не дай бог, конечно. Ну, то, что произошло в Донбассе. Моментально. Все там почистили, как и в Крыму, и чистят. І тому, що там, що там Трамп розказує, це таке, не треба його дуже багато слухати вообще, я вам кажу. Дивіться на дії, тільки на дії.